Ой, дівчата, це для мене так смачно. Ну, я думаю, що саме тут треба вставити реакцію людиночки моєї на цей аромат.
Тоже фу. Ну, это фу.
Алло, ви що? Ви що, попутали щось? Це дуже смачно. Це наразі суперпопулярний Amouage Guidance? Guidance, я думаю, так. Значить, я вам скажу, як мені він пахне. Якщо ви, як і я, обожнюєте круасан з мигдалем, ці парфюми для вас. Якщо ви любите лимонад з дитинства Дюшес, цей парфюм для вас. Тут прямо горіх, фундук, праліне, груша, дерево, амбра. Ось так він і пахне. А знаєте, що мені каже мала? Розсол. Я кажу, де між круасаном з мигдалем, дюшесом, тим, що я відчуваю, ти можеш почути розсол з-під огурців. Вообще, що це таке? Я не знаю.